Доброго дня, шановні глядачі! Я лікар-інфекціоніст Носенко Катерина. Сьогодні ми з вами розглянемо лекцію «Вірусні гепатити B та С». На шляху до елімінації вірусних гепатитів B та С. У дві тисячі шістнадцятому році була прийнята перша глобальна стратегія сектору охорони здоров'я ВОЗ з вірусного гепатиту. Стратегія підкреслила критичну роль загального охоплення медичними послугами та встановила цілі, які відповідають цілям сталого розвитку. Україна приєдналась до глобальної стратегії ВОЗ з елімінації вірусних гепатитів на шляху до ліквідації вірусних гепатитів до дві тисячі тридцятого року. В рамках зазначеної стратегії визначено ключові цілі та завдання, спрямовані на елімінацію вірусних гепатитів як загрозу громадському здоров'ю. Відповідно до цілей стратегії до дві тисячі тридцятого року дев'яносто відсотків осіб з вірусними гепатитами мають бути виявлені та проліковані. Також наголошується, що існуюча система епідеміологічного нагляду за вірусними гепатитами та обмежений доступ до послуг діагностики та лікування не дають можливості повною мірою оцінити рівень тягаря зазначених захворювань. Тому для реалізації державної програми лікування хворих на вірусні гепатити за кошти бюджету створено мережу ефективно функціонуючих центрів. Вдосконалено систему скринінгу на вірусні гепатити для залучення до лікування нових пацієнтів. А розширення переліку програм залучення до ведення пацієнтів лікарем загальної практики сімейної медицини є найбільш перспективним кроком на шляху виконання програми елімінації вірусних гепатитів. Актуальність проблеми. За даними ВОЗ, три з половиною відсотки світової популяції або двісті дев'яносто шість мільйонів людей хронічно інфіковані вірусом гепатиту Б. два мільярди мають серологічні ознаки інфікування вірусом гепатитом Б. Причому щороку реєструвалося півтора мільйона нових випадків інфікування. У дві тисячі дев'ятнадцятому році гепатит Б став причиною приблизно вісімсот двадцять тисяч смертей, переважно від цирозу та гепатоцелюлярної карциноми, тобто первинного раку печінки. За даними національних експертів, близько півтора, півтора відсотка українців мають гепатит Б. На жаль, більшість хворих не знають про свій статус, відповідно не отримують лікування. За оцінками ВОЗ, у світі близько сто тридцять — сто п'ятдесят мільйонів людей страждають на хронічний вірусний гепатит С. У дві тисячі дев'ятнадцятому році від гепатиту С померло приблизно двісті дев'яносто тисяч осіб, головним чином внаслідок цирозу печінки. А до п'яти відсотків населення України інфіковано вірусним гепатитом С. Із них саме хронічний вірусний гепатит С мають три і шість відсотків. Які ж в нас є керівні документи з вірусних гепатитів? Це проєкт розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану заходів на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять третій роки щодо реалізації державної стратегії у сфері протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу, туберкульозу та вірусним гепатитам. Державна стратегія у сфері протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу, туберкульозу та вірусним гепатитам на період до дві тисячі тридцятого року, схвалена Кабінетом міністрів України.
Які ж в нас є медичні стандарти? Ну, в першу чергу в нас є накази МОЗ України, а саме від п'ятнадцятого нуль першого двадцять першого номер п'ятдесят один про затвердження стандартів медичної допомоги при вірусному гепатиті С у дорослих. Наказ МОЗ України від п'ятнадцятого нуль першого двадцять першого номер п'ятдесят про затвердження стандартів медичної допомоги при вірусному гепатиту С у дітей. Наказ МОЗ України від п'ятнадцятого нуль першого двадцять першого номер сорок дев'ять про затвердження стандартів медичної допомоги при вірусному гепатиту Б у дорослих, і також наказ від п'ятнадцятого нуль першого двадцять першого номер сорок вісім про затвердження стандартів медичної допомоги при вірусному гепатиту Б у дітей, ну і клінічні настанови. А давайте подивимося, що таке вірусний гепатит С. Вірусний гепатит С – антропонозне інфекційне захворювання з контактним механізмом передачі збудника, для якого характерний здебільшого хронічний перебіг, переважне ураження печінки і тяжкі наслідки, такі як цироз печінки і гепатоцелюлярна карцинома. Епідеміологія. Провідним механізмом передачі вірусного гепатиту С є гемоконтактний, можливий і вертикальні шляхи. До запровадження тестування крові на наявність вірусного гепатиту С найбільше епідеміологічне значення мало переливання крові та її препаратів. Тепер найактуальнішим є інфікування при вживанні парентеральних наркотичних речовин. У вісімдесяти семи і п'яти відсотків людей, що вживають наркотичні речовини, виявляють антитила проти вірусного гепатиту С. Частіше це буває третій А генотип. Також унаслідок маніпуляцій у лікувальних закладах, тобто оперативне втручання, стоматологічні процедури та інше. Передача збудникам при гетеро- і гомосексуальних контактах від інфікованої матері до новонародженого може мати місце, але реалізується значно рідше, ніж, наприклад, при вірусному гепатиті Б. Так, ризик зараження дитини серопозитивною жінкою в середньому становить два відсотки і підвищується до семи відсотків за наявності в крові ер ен ка вірусу. До групи ризику також надхо-, належать хворі на гемофілію і особи, які перебувають на гемодіалізу. Дані щодо стійкості віруса в навколишньому середовищі обмежені. На відміну від вірусного гепатиту Б, забруднення навколишніх предметів кров'ю не є вагомим фактором ризику передачі інфекції за виключенням відділення гемодіалізу. Не було задокументовано випадків передачі через неушкоджені шкіру і слизові оболонки. Природна сприйнятливість людей до вірусного гепатиту С висока, але антитіла, що їх виявляють в організмі інфікованої людини, не мають протективних властивостей і їх наявність не захищає від повторного інфікування як гомологічним, так і іншим штамом гепатиту С.
Патогенез. Після проникнення в організм людини вірус переважно реплікується в гепатоцитах, хоча може уражувати і клітини крові, підшлункової, щитоподобної залоз, нирок, судин тощо. Така поліорганність зумовлює поліморфізм клінічних симптомів вірусного гепатиту С, а також велику кількість позапечінкових проявів. У деяких хворих вони домінують над ураженням печінки і зумовлюють значні труднощі насамперед у лікуванні таких хворих. Вірус має слабку імуногенність, що формує сповільнений Т-клітинний і гуморальний імунітет. Упродовж як гострої, так і хронічної стадії інфекції ер ен ка вірусу наявна в крові. Особливістю аш це ве є здатність реплікуватися з великою кількістю мутацій, у результаті чого в крові циркулює багато антигенних варіантів, що сприяє уникненню імунологічного надзору. Усе це зумовлює великий хроніогенний потенціал гепатиту С. Клінічні прояви. А згідно ем ка ха десять виділяють гострий вірусний гепатит С та хронічний вірусний гепатит С. Гострий вірусний гепатит С. Більшість форм первинного інфікування перебігає без будь-яких клінічних ознак. Тому на сьогодні приблизно у вісімдесяти відсотків хворих захворювання вперше діагностуються уже на стадії хронічного процесу, у гіршому випадку на стадії декомпенсованого цирозу печінки, що й дало характерну назву «лагідний убивця». Інкубаційний період у середньому триває сім-двадцять вісім тижнів. Клінічні прояви у дожовтянічний період відсутні, та й саме симптоми жовтянічного періоду – це нездужання, нудота, біль у правому підребір'ї тощо неспецифічні і трапляються при гострих, е, гепатитах іншої етіології. Хронічний вірусний гепатит С розвивається приблизно у вісімдесяти відсотків інфікованих. Його клінічними ознаками є збільшення печінки і селезінки, гіперферментемія і наявність анті-аш це ве у крові не менше, ніж протягом шести місяців, за умови виключення інших хронічних захворювань печінки. Будь-яких специфічних клінічних симптомів ураження печінки немає. Діагноз ґрунтується переважно на лабораторних даних. Хронічний вірусний гепатит С може характеризуватися як нормальною, так і підвищеною активністю амінотрансфераз. Цю категорію хворих найчастіше виявляють випадково під час скринінгового обстеження або серед донорів. Підвищену активність амінотрансфераз мають близько сімдесят п'ять відсотків хворих. Захворювання у них також має безсимптомний перебіг, незначно виражений астенічний синдром і не корелює з активністю процесу у печінці. Хочу звернути вашу увагу на такий симптом, як патологічна гепатогенна втома. Пацієнти з хронічною інфекцією вірусного гепатиту С відчувають цілий ряд симптомів, включаючи депресію, втому та нейрокогнітивний дефіцит, що погіршує якість їхнього життя.
Антидепресанти неефективні для лікування патологічної втоми. Тому якщо ваш пацієнт, приймаючи антидепресанти, не має ніякого ефекту, треба поміркувати, може в нього є хронічне захворюванняпечінки. Усі форми хронічного вірусного гепатиту С можуть перебігати з багатьма позапечінковими проявами. Їх частота у різних країнах може бути від тридцяти восьми до сімдесяти чотирьох відсотків. До провідних позапечінкових симптомів належать змішана кріоглобулінемія, імунотромбоцитопенія, синдром Шегрена, вузликовий поліартрит, автоімунний тиреоїдит, цукровий діабет другого типу, червоний плоский лишай і багато інших. Ці прояви не лише ускладнюють природний перебіг захворювання, а й зумовлюють значні труднощі у лікуванні таких хворих. Одна з найбільш зараз проблем – це сахарний, це цукровий діабет другого типу, інсулінорезистентність. В багатьох випадках, навіть після елімінації вірусу у таких пацієнтів, ми може, можемо наблюдати прогресування цукрового діабету. І нагляд за такими пацієнтами становлять ще три роки після лікування хронічного гепатиту С, ми повинні спостерігати за станом його печінки. Інфекція, спричинена вірусом гепатиту С, порушує передачу сигналів інсуліну та збільшує ризик розвитку цукрового діабету другого типу у всіх пацієнтів. Ми бачимо таких пацієнтів після того, як ми їх пролікуємо, поліпшується самопочуття та знижується глікозилірований гемоглобін. Зверніть увагу на шкірні прояви. Ці шкірні прояви є патогенетичним симптомом вірусного ураження печінки. Наприклад, оцей геморагічний висип на кінцівці пацієнта є результатом відкладення циркулюючих імунних комплексів у дрібних капілярах. Після противірусного лікування гепатиту ці шкірні прояви зникають. А, шкі... Пізня шкірна порфірія – це таке ж таке захворювання, а, яке проявляється здебільшого на кінцівках, на руках, особливо після інсоляції. Рецидиви цього захворювання припиняються тільки після лікування гепатиту С. Червоний плоский лишай. Десь у сорока-п'ятдесяти відсотків пацієнтів з цією патологією саме вірус гепатиту С індукує рецидиви цього захворювання. Діагностика. У зв'язку з неспецифічністю клінічної картини різних форм вірусного гепатиту С, остаточний діагноз переважно ґрунтується на комплексній лабораторній діагностиці. Обов'язковому обстеженню на наявність антитіл до гепатиту С підлягають особи, які вживають наркотичні речовини парентеральним шляхом, хворі на гемофілію, які отримували фактор згортання крові, хворі, яким проводили гемодіаліз, причому незалежно від давності проведення, донори крові, особи з незрозумілим підвищенням активності амінотрансфераз, пацієнти, яким переливали кров та її компоненти, проводили пересадку органів, вагітні, діти, які народилися від інфікованої матері, медичні працівники, пожежники, робітники рятувальних служб. У разі потрапляння інфікованої крові на слизові оболонки і у ділянки ушкодженої шкіри.
Також ВІЛ-інфіковані, статеві партнери В Г Ц інфікованих. Діагностика вірусного гепатиту С передбачає певну послідовність дій. Виявлення антитіл за допомогою серологічного скринінгу на антитіла до гепатиту С, це є виявлення антитіл імуноглобулінів G та М, може свідчити як про гостру чи хронічну стадію захворювання, так і про перенесений у минулому вірусний гепатит С. Так, у середньому близько двадцять п'ять відсотків осіб, які інфікувалися вірусним гепатитом С, спонтанно, самостійно позбавляються вірусу без будь-якого лікування, проте у більшості випадків антитіла у них лишатимуться довічно. Якщо підтверджено наявність антитіл до вірусного гепатиту С, для визначення діагнозу необхідно перевірити наявність Р Н К гепатиту С, тобто це молекулярно-генетичні методи. Вони спрямовані на визначення вірусу гепатиту С в крові хворого і є основними для підтвердження діагнозу гепатиту С. З цією метою використовуються якісні і кількісні дослідження. Якісне дослідження дає змогу встановити наявність чи відсутність у крові Р Н К вірусу. Кількісне – виявити кількість вірусу у крові у числовому еквіваленті. Наступним етапом ді-, діагностики є генотипування вірусу. Слід зазначити, що у невеликій кількості хворих, менше трьох відсотків, не вдається визначити генотип вірусу. А згідно стандарту лікування, який зараз діє на нашій, в нашій країні, кількісне дослідження та генотипування не є обов'язковим. Цінна біопсія печінки необхідна для отримання даних про ступень фіброзу печінки. Але зараз а, ступінь пошкодження печінки виявляють переважно за допомогою неінвазивних методів – фіброскан, еластометрія печінки, розрахунок індексу АПРІ. А у С Ш А та країни Західної Європи для оцінювання ступеню фіброзу широко застосовується система Метавір. Лікування. Метою противірусного лікування є стійке зникнення вірусу з крові, відсутність Р Н К H C V за результатами різних методів діагностики та нормалізація активності амінотрансфераз. На сьогодні основним напрямком лікування є застосування противірусних препаратів прямої дії, інгібіторів вірусної протеази і полімерази. З початком застосування цих препаратів у дві тисячі одинадцятому році вірусний гепатит С вважають виліковним захворюванням, але в понад дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів вдається досягти повної елімінації вірусу з організму. Сучасне противірусне лікування можна проводити за пангенотиповими схемами софосбувір з велпатасвіром або глекапревір пібрентасвір. Тривалість курсу у пацієнтів без цирозу становить дванадцять тижнів. Профілактика. Специфічної профілактики, тобто вакцинації, вірусного гепатиту С на тепер не існує. Хворим на хронічний вірусний гепатит С рекомендують вакцинацію проти вірусного гепатиту А і вірусного гепатиту Б для запобігання тяжкого перебігу цих захворювань у разі інфікування.
Неспецифічна профілактика складається з дотримання гігієнічних заходів, тобто це індивідуальні зубні щітки, приладдя для гоління. Потрібно відмовитись від внутрішньовенного введення наркотичних речовин. Якщо це неможливо, слід виключити багаторазове чи спільне використання шприців, ватних тампонів та іншого. Особи, інфіковані вірусним гепатитом С, повинні відмовитися від донорства крові органів, крові органів тканин і сперми. Вірусний гепатит Б. Вірусний гепатит Б – це антропонозна інфекція з групи вірусних гепатитів з гемоконтактним і вертикальним механізмами зараження, яка характеризується поліморфізмом гострого перебігу від субклінічних форм до тяжкої печінкової недостатності, а також доволі частим хронічним перебігом із формуванням цирозу печінки і гепатоцелюлярної карциноми. Епідеміологія. Джерелом інфекції є хвора людина на гострий хронічний вірусний гепатит і так званий здоровий вірусоносії. Хворий заразний з середини інкубаційного періоду і протягом усієї хвороби, до звільнення організму від збудника, елімінація вірусу може затягуватись на невизначений час. А значну небезпеку становлять особи з безсимптомним перебігом інфік... інфекційного процесу. Вірус у великій кількості міститься в крові, багатьох рідинах і тканинах організму, може виділятися з потом, слиною, менструальною кров'ю і спермою. Нині провідний механізм зараження вірусним гепатитом Б – гемоконтактний, який реалізується як природним, так і штучним шляхами. До природних шляхів передачі належить статевий шлях. Сюди також слід віднести й забруднення інфікованим матеріалом шкіри зі свіжими травмами, подряпинами, ранами, яке відбувалося раніше, як, як це відбувалося і раніше в історії людства під час воєн, катастроф, в принципі, що трапляється і зараз. Особливе значення в сучасній епідеміологічній ланці вірусного гепатита Б належить саме штучним шляхам передачі, які забезпечили значне поширення вірусу в світі за останні два століття. Зараження вірусним гепатитом Б нерідко зумовлено передачею з кров'ю та її компонентами через недостатнє якісне обстеження донорів. Нерідко зараження відбувається внаслідок порушення правил санітарної безпеки медичними працівниками. Споживачі ін'єкційних наркотиків також створюють велику групу ризику зараження парентеральними гепатитами Б і ВІЛ-інфекцією. Епідеміологія. Джерелом інфекції є хвора людина на гострий хронічний вірусний гепатит Б і так званий здоровий вірусоносії. Хворий заразний із середини інкубаційного періоду і протягом усієї хвороби до звільнення організму від збудника. Елімінація вірусу може затягуватися на невизначений час. Значну небезпеку становлять особи з безсимптомним перебігом інфекційного процесу. Вірус у великій кількості міститься в крові, в багатьох рідинах, рідинах і тканинах організму, може виділятися з потом, слиною, менструальною кров'ю, спермою.
Штучне зараження можливе під час косметичних процедур, татуювання, ритуальних обрядів, що супроводжуються порушенням цілісності шкірних покривів і слизових оболонок. У побуті штучна гемоконтактна передача вірусного гепатиту Б може відбуватися при користуванні спільними з хворими ріжоколючими предметами, наприклад, лезом для гоління. Механізм зараження плода і новонародженої дитини від вагітної породіллі вертикальний, його частота залежить від інтенсивності реплікації збудника. Після перенесеного гострого вірусного гепатиту Б формується, як правило, тривалий стійкий імунітет. При хронічному вірусному гепатиту Б природний постінфекційний імунітет відсутній. Патогенез. На сьогодні вірусний гепатит Б розглядають як хворобу імунної відповіді, тому що вірус гепатиту Б не справляє пряму цитогенетичну дію. Організація геному вірусу дає змогу потрапляти до клітини хазяїна і відтворювати запрограмовані процеси, суттєво не порушуючи функціонування інфікованої клітини. Саме імунна відповідь на антигени збудника призводить до запальних клітинних реакцій та інфекційного апоптозу процесів, які спрямовані на руйнування інфікованих клітин. Доведено, що при адекватній імунній відповіді розвивається гострий вірусний гепатит Б. Проте в разі генетично детермінованого або вторичного імунодефіциту виникає вірусоносійство або частіше хронічний вірусний гепатит Б з мінімальними проявами. Під впливом імунних процесів, насамперед реакції клітинного імунітету, гепатоцити руйнуються, тобто організм звільняється від вірусу за рахунок власних клітин. Прогресуванню імунопатологічних процесів сприяє також утворення імунних комплексів, цитотоксичну дію яких пов'язують з фіксацією комплементу. Якщо персистенція вірусу триває понад шість місяців, то хвороба вважається хронічною. Клінічні прояви. Серед маніфестних випадків вірусного гепатиту Б найчастішим є гострий циклічний перебіг із клінічно вираженою жовтяницею на тлі синдрому цитолізу. Вирізняють такі періоди, тобто стадії хвороби: інкубаційний, продромальний, він же дожовтяничний, період розпалу, тобто жовтяничний, і період реконвалесценції. Інкубаційний період триває сорок-сто вісімдесят днів, найчастіше шістдесят-дев'яносто днів. Дожовтяничний період зазвичай починається поступово і триває до сорока восьми тижнів. При гострому вірусному гепатиті Б спостерігають різні варіанти продромального періоду: артралгічний, астеновегетативний, диспепсичний, висипний, які дуже часто поєднуються. Тривалість дожовтяничного періоду різна, частіше два-три тижні. А наприкінці цього періоду сеча темнішає, набуває забарвлення на кшталт м, темного пива або міцного чаю.
Поява субіктеричності склер і слизових оболонок ротової порожнини свідчить про початок жовтяничного періоду. Виникнення жовтяниці зазвичай супроводжується погіршенням стану хворих. Через кілька днів поступово жовтіє шкіра. Спочатку вона світла-жовта, але за два-п'ять днів жовтяниця може сягати максимуму. Фаза найвищого розвитку жовтяниці при неускладненому вірусному гепатиту Б триває два-три тижні, після чого рівень білірубіну в крові починає знижуватись. Печінка ще збільшується в розмірах, болюча під час пальпації. Часто саме в цей період виявляють спленомегалію. Характерно, що з початком жовтяниці у більшості хворих артралгії зникають або значно слабшають, але посилюється інтоксикація, астенічні і диспептичні прояви, наростає загальна слабкість, головний біль, у частини хворих блювання. Для тяжкого ступеня вірусного гепатиту Б характерні крововиливи, крововиливи в шкіру, масивні носові, маткові, ниркові, шлункові або кишкові кровотечі, інколи діапедезна кровотеча. Поступово стан хворого поліпшується, настає зворотний розвиток хвороби, відновлюється екскреція білірубіну, жовтяниця зменшується. У період реконвалесценції зі зниженням жовтяниці патологічний процес не завершується, а відновлення різноманітних функцій печінки і регенеративні процеси довготривалі і залежать від тяжкості хвороби, віку, статі, супутніх захворювань. Частим залишковим симптомом є загальна слабкість, що утримується один-три місяці і довше, інколи протягом трьох-п'яти років періодично викликають відчуття дискомфорту і біль у правому підребер'ї на черевній ділянці, найчастіше після їди або помірного фізичного навантаження. Гострий вірусний гепатит Б із жовтяницею здебільшого завершується одужанням, лише у п'яти відсотках випадків набуває хронічного перебігу. А проте переважна більшість хворих на хронічний вірусний гепатит Б заперечують в анамнезі жовтяницю, тобто хронізація переважно відбувається як наслідок легких, безжовтяничних і навіть субклінічних форм хвороби. Хронічний вірусний гепатит Б утворює доволі строкату групу, до якої входять і безсимптомні, і латентні форми хвороби, і тяжкі ураження печінки. Основним чинником, що впливає на тяжкість процесу, є інтенсивність реплікації вірусу. У хворих із високою реплікацією вірусу майже завжди виявляють клінічні ознаки позапечінкових уражень. Найбільше клінічне значення мають судинні ураження – це різні форми васкулітів. А хронічний вірусний гепатит Б часто супроводжують і цитопенічні синдроми – анемія, тромбоцитопенія, лейкопенія. Доведено зв'язок значної частини гломерулонефритів із вірусним гепатитом Б. Простежується зв'язок хронічного вірусного гепатиту Б із синдромом і хворобою Шегрена, аспермією, панкреатитом, кріоглобулінемією і хронічною полінейропатією.
Діагностика. Тут враховуються клініко-епідеміологічні критерії. У період розпалу у більшості хворих на вірусний гепатит Б відповідно до ступеня тяжкості спостерігають лейкопенію або нормоцитоз, відносний або абсолютний лімфоцитоз, тромбоцитопенію, визначають відповідне, визначають відповідне ступені тяжкості і підвищення рівня загального білірубіну, його фракцій, активності А Л Т і А С Т. Специфічна діагностика. Уже в інкубаційний період з'являється H B S-антиген. За його відсутності визначають антитіла до H B core антигену. Залежно від класу імуноглобулінів, до якого вони належать, можна диференціювати гострий і хронічний вірусний гепатит С. Наявність H B E антигену у сироватці крові вказує на реплікацію і дає змогу діагностувати реплікативну форму хронічного вірусного гепатиту Б. Антигени вірусу і антитіла до них виявляються шляхом імуноферментного аналізу. За відсутністю у крові H B E антигену П Л Р визначає Д Н К вірусу. Тривала понад шість місяців реплікація Д Н К H B V або персистенція H B S антигену – це ознака хронічного вірусного гепатиту Б. Лікування. При гострому вірусному гепатиту Б госпіталізація обов'язкова. Лікування хворих із легким і середнім ступенем тяжкості обмежується базисною терапією, мета якої забезпечити зменшення фізичних, емоційних і харчових навантажень. Загально визначеною умовою ефективності терапії є лікувальне харчування з виключенням жирної, гострої, смаженої їжі, будь-яких спиртних напоїв. При виражених ознаках інтоксикації проводять інфузійну дезінтоксикаційну терапію. У лікуванні хронічного вірусного гепатиту Б провідне місце посідає противірусна терапія аналогами нуклеозидів. Це препарати з доведеною ефективністю. Тривалість і ефективність лікування обмежують мутації вірусу, розвиток яких супроводжується формуванням резистентності до препаратів. Проте нині є препарати з високим бар'єром резистентності – тенофовір, ентекавір, які призначають протягом тривалого періоду. Хворих на вірусний гепатит Б лікують в амбулаторних умовах. Госпіталізація показана в разі загострення, посилення ознак печінкової недостатності. До регіонів України у дві тисячі двадцять четвертому році надійшли препарати для безкоштовного лікування вірусних гепатитів Б та С. В Україну доставлено найбільшу партію препаратів для лікування вірусних гепатитів Б та С – шістнадцять тисяч сто шістдесят повних курсів для лікування дорослих та дітей віком від дванадцяти років, закуплених за кошти Державного бюджету України. У Дніпропетровській області є вісімнадцять лікувальних закладів, які надають послуги з противірусного лікування гепатитів та отримали препарати для безкоштовної терапії за державною програмою. Інформація про наявні залишки препаратів розміщується на сайті Центру громадського здоров'я.
Профілактика. Профілактику поділяють на неспецифічну і специфічну. Неспецифічні заходи аналогічні тим, які проводять для профілактики ВІЛ-інфекції, тобто це боротьба з наркоманією, запобігання зараженню під час статевих зносин, якісна стерилізація медичного інструментарію, ефективний епідеміологічний нагляд за виконанням медичних процедур у лікувальних закладах та усіх форм власності, запобігання зараженню під час косметичних процедур, удосконалення системи обстеження донорів та інше. Специфічна профілактика нині передбачає щеплення рекомбінантними вакцинами, яке рекомендовано новонародженим згідно з національним календарем щеплень. Щеплення також рекомендоване підліткам, особам, які належать до груп ризику, включаючи медичних працівників, хворим, які готують до трансплантації органів і тканин, пацієнтам із хронічними захворюваннями, що часто потребують уведення препаратів крові інших ін'єкційних препаратів. Дякую вам за увагу!